Дитячі садки, школи, лікарні, сучасні спортивні зали – і це лише з 2012 року. Все це у розпорядженні мешканців Городоччини. Однак плани далекоглядні. Вже за декілька місяців саме у Городку запрацює надсучасний IQ-офіс, де працюватиме близько 800 фахівців, і аналогів якому, кажуть, у державі немає.
Ми хочемо, щоб замість тих фабрик, які були в Городку, щоб ми перейшли на інший рівень. Всім знайдеться робота, якщо хоч в майбутньому будемо правильно розвиватися. Головне, в принципі, це ті діти і та молодь, яка буде виростати, тобі ж, да, і в майбутньому вони зможуть отримати те, що ніколи навіть і вони могли не мріяти, щоб в Городку сталося то, що сталося. Джерелом цього початку був наш контакт-центр, в якому сьогодні працюють біля 200 молодих людей і є надзвичайно серйозні результати. І група компаній «Епіцентр» надіється в майбутньому на цей офіс.
Команда народного депутата України Олександра Гереги презентувала перспективний план розвитку. За підтримки видатного земляка у його рідному Городку вже зроблено чимало. Однак місцевих переконують, ще є чим дивувати.
Є таке місце, яким ми декілька років вже займаємося. Це наша лісопаркова зона. Там масив 16 гектарів. Приїхавши якось, декілька, може, місяць тому, може півтора, я не знаю, плюс-мінус, і побачивши дітей на площі, на велосипедах, да, на роликах. І це спонукало мене також до ідеї, щоб ми зробили тут справжній скейт-парк. Справжній, щоб тут проводилися змагання і в рамках України, і чому ні, міжнародні тури.
Продовжують підтримувати і спортивну галузь. Роками на Городоччину приїжджають представники різних федерацій. Отож тут хочуть зробити досконалими не лише тренування та змагання, але й перебування спортсменів.
Федерації приїжджають, їх приїжджає 150, 200, 250 відразу чоловік, осіб. І їх просто немає де поселити. А наш зал і наші зали зверху, да, дозволяють прийняти цих взагалі якби спортсменів. І нас це на сьогоднішній день надихнуло, щоб ми збудували мінімум на 100 номерів ще один спортивний готель.
Така стратегія розвитку – це один з кроків, аби молодь не залишала свій дім у пошуках кращого життя, а мала бажання спільно розвивати малу батьківщину.